Розквіт футбольного життя починається після 45 років. Такий висновок можна було зробити, завітавши на фінальний турнір чемпіонату України 45+, в якому шестеро фіналістів визначали найсильнішого. У підсумку справжню чемпіонську гру показав волочиський «Агробізнес», випередивши Пирятин-Полтавщину та чернігівську «Десну», які фінішували відповідно другими та третіми.
По-перше, дякуємо нашим ЗСУ за можливість грати в футбол. Дуже приємно бачити в нашому місті, що грають такі професіонали футболу, як Цихмейструк, Нагорняк, багато інших спеціалістів з усієї країни, гравці.
Це дуже приємно, коли зустрічаєшся на таких змаганнях, зустрічаєш багато своїх давніх знайомих. Спасибі нашим захисникам, що ми можемо тут зараз зустрічатися і грати.
Звітний турнір був присвячений пам'яті футболіста та тренера Василя Турянчика та мав статус благодійного. Усі виручені кошти підуть на підтримку підрозділу Сил спецоперації.
Взагалі всі турніри, які проходять з будь-якого виду спорту, а особливо з футболу, це дуже важливо, особливо зараз. В цей час всі люди мають жити здесь, в тилу, нормальним життям. Саме для цього наші військові і захищають нас.
Організаторами чемпіонату України серед ветеранів 45+, який проводиться 23-й рік поспіль, виступають Асоціація ветеранів футболу України, благодійний фонд родини Собуцьких та товариство «Агробізнес».
Турнир такие необходимы для наших ребят. Я думаю, что они дают немножко им сил и энергии, они немножко окунаются в молодость, вспоминают молодость. И я думаю, здесь большая заслуга нашего руководителя Олега Михайловича Сабуцкого, который в очень трудное сейчас время делает все возможное и невозможное для того, чтобы такие турниры состоялись.
Усього в турнірі, який стартував у серпні, взяли участь 12 команд із 8 регіонів. Це найбільша кількість учасників за останні роки. І дуже символічно, що навіть під час війни так багато бажаючих позмагатися на футбольних полях.
Я думаю, головне це, що збираємося. Головне, що ми граємо в футбол в такі часи. За що велике дякую Збройним силам. Ну, але ж приємно перемагати завжди.
Я дуже, дуже задоволений, тому що їжджу по турнірах і там і 50 Плюс, і 55 плюс старші вікові групи. Але оце зараз вікова група 45 плюс, ну це таке задоволення.
Я дуже вдячний організаторам цього турніру. Це цікавий дуже турнір.
Відбірні матчі відбулися у Львові, Києві, Борисполі, Дніпрі, а фінал у пристоличному Вишневому. Опісля запеклих футбольних баталій відбулася урочиста церемонія закриття, на якій пролунало багато добрих слів на адресу ветеранів футболу та щирої подяки нашим захисникам, які боронять країну від навали ворога. Почесні нагороди вручали Андрій Біба, Анатолій Коньков, Святослав Сирота. Передав найкращі побажання учасникам та гостям ініціатор проведення турніру майор Збройних сил України Олег Собуцький. Він особисто не зміг бути присутнім через лікування після отриманого в ході виконання бойових завдань поранення.
Спасибо этим ребятам, которые очень любят футбол и вносят его в массы для того, чтобы он жил, развивался и делал. Но без таких людей, как Олег Михайлович Сабуцкий, мы гибнем просто, гибнем, и наш футбол гибнет. И благодаря только таким людям, как он, дай ему Бог здоровья, пускай он побыстрее выздоравливает, для того, чтобы опять влился в свои ряды.
Найкращим гравцем турніру було визнано Олександра Косиріна. У чотирьох матчах на його рахунку 10 м'ячів. Приз за вірність футболу від благодійного фонду родини Собуцьких дістався організатору команди «Десна Чернігів» Олександру Селіванову.
Дуже приємно було побачити хлопців усіх. Да. З усіма грав, пам'ятаю, давно не грав у цьому турнірі. От, було приємно. Також хочу подякувати завдяки Збройним силам України, да, завдяки їм ми змогли провести цей турнір і організаторам теж компанії «АГРОБІЗНЕС» Олегу Сабуцькому, да, теж большая подяка за те, що ми змогли зіграти такий турнір.
Услід за 45-річними на черзі в планах організаторів всеукраїнський чемпіонат у віковій категоріях 35 та більше років.